Його іменем називають вулиці й цілі села. Портрети висять від високих кремлівських кабінетів і до тюремних камер. Ім'я викарбуване на дзвонах собору, і навіть існує секта, для якої він реінкарнований апостол Павло. Володимир Путін. Пристрасть до силових структур – сімейна риса. Батько служив у НКВС, а от сину вдалося зробити карколомну кар'єру. Шлях від агента КДБ до керівника держави Путін подолав за чверть століття. Розпочав з Дрездена, де за легендою працював директором будинку дружби. Неофіційно Путін наглядав за російськими студентами в НДР, відслідковував антирадянські настрої та разом зі Штазі вербував студентів для поїздок в США. Повернувшись в Росію, проводив операції затримання лідерів дисидентського руху. Однак за 16 років КДБ у Путіна виникло бажання не лише виконувати накази, але й самому їх віддавати. Він переходить в політику. В команді мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака Путіну довірили зовнішньоекономічні зв'язки. І саме в цей час місто не дорахувалось 122 мільйонів доларів. Робоча група рекомендувала звільнити Путіна, а матеріали передати у прокуратуру. Тоді Собчак заступився. А через 6 років вже сам Путін на посаді голови ФСБ вирішуватиме, які справи розслідувати, а які ні. Він домігся безперебійного фінансування, підвищення зарплат і провів повну реорганізацію відомства. Єльцин пропонував надати йому звання генерал-майора. Путін ввічливо відмовився, терпляче чекаючи на іншу посаду. У серпні 1999 року журналісти звинуватили Путіна в корупції та зв'язках з кримінальним світом. Повідомлялось, що німецька компанія нерухомості «Спах», в якій Путін виступав консультантом і яка частково належала петербурзькій мерії, була для російських кримінальних авторитетів центром відмивання грошей в Європі. Розслідування, як не дивно, знову ніхто не проводив. Натомість цього ж місяця Єльцин обрав Путіна своїм наступником і віддав йому посаду голови уряду. Між іншим, першим указом, який підписав Путін, були гарантії Єльцину та сім'ї від кримінальних розслідувань. В перший же рік Путін прибрав з політичної арени олігархів з оточення свого попередника і заодно забезпечив собі медіапідтримку. Так, у Березовського забрали контрольний пакет акцій ОРТ, а телекомпанія НТВ, що належала іншому олігарху Володимиру Гусинському, перейшла за борги до «Газпрому». До речі, саме «Газпром» став головним проектом Путіна. Вже за місяць після інавгурації 2000 року на місце Віктора Чорномирдіна новообраний президент ставить свого вірного друга Дмитра Медведєва. Більшість членів правління «Газпрому» поступово замінюють на тих, що в 90-х працювали з Путіном в адміністрації Собчака чи ФСБ.
На сторінках видання Die Welt з'явилась інформація, що Путіну належить 4,5% акцій. А от дочірня компанія «Газпром Медіа» – це ще й найбільший медіахолдинг, в який входить 6 каналів, 9 радіостанцій та декілька видань. Якось Путін поскаржився, що трудиться на благо країни як раб на галерах. При цьому його офіційний дохід – 115 тисяч доларів в рік, а володіння обмежуються квартирою 77 квадратних метрів і трьома авто – Нивою і двома «Волгами». Однак вже в 2011 році опозиціонер Борис Нємцов розвіяв міф про аскетизм голови Кремля. У доповіді «Путін. Підсумки» депутат навів факти про 20 палаців та резиденцій. Більше було лише в північнокорейського лідера Кім Чен Іра. Крім того, в Путіна є ще 43 літаки та 4 яхти. Можливо, останні він і мав на увазі, коли говорив про галери. У 2012 році видання Sunday Times наводило дані про 130 мільярдів доларів Путіна та його сім'ї, що на 26 мільярдів більше, аніж в офіційного лідера рейтингу Forbes мексиканця Карлоса Сліма. Головний секрет бізнес-процвітання у Росії – лояльність до Путіна. Для друзів взагалі немає законів чи обмежень. Так, Аркадій Ротенберг, з яким Путін ще в юності ходив на заняття з дзюдо, був спочатку головним постачальником труб для «Газпрому», згодом будував для них чи не всі трубопроводи. І саме він став головним підрядником скандальної олімпіади в Сочі, в якій, за оцінками експертів, розікрали близько 26 мільярдів доларів. Та не пройшло й півроку, як Ротенберг отримав нове завдання від Кремля – будувати газопровід до Китаю. Попередній кошторис у 55 мільярдів доларів ще до початку робіт завбачливо підняли до 70. Особисте життя Путіна під сімома замками. Жодних даних і про доньок Катерину і Марію. Немає навіть жодної їхньої офіційної фотографії в дорослому віці. За офіційними даними, доньки Путіна навчались в Петербурзькому університеті на факультеті біології та японської мови. Однак їх там ніхто не бачив. А свого часу з'являлась інформація, що вони живуть в Мюнхені, Південній Кореї, Голландії, але тільки не в Росії. Перехід до авторитаризму, критика демократичного світу, поступова узурпація незалежних ЗМІ, корупційні махінації та агресорська політика – пункти, що не надто переймають росіян. В нав'язаній пропагандою думці, що навколо одні вороги, так хочеться мати лідера, який захистить від гомосексуалістів Європи, від натівських ракет, від бандерівців із Західної України. Список безкінечний.
За минулий тиждень у деяких основних містах України.